А во, дивись, там є, що той плив чувак.
Ну, коло берега, а потім вже знов льод.
Ні, та там три- десять метрів, ну а тут п'ятдесят, ну.
Всім доброго здоров'я, радимося, що робити. Сьогодні нас четверо. <clears throat> Я, Олег, Юра і Назар. Але що, проблема яка? Приїхала, а водойма то замерзла. Не повністю, але половина водойми в кризі. І от хлопці понесли човен. Ми зараз так само несемо його туди далі. Там, там або тонший лід, або розмерзло. Таке, в принципі, вже бувало. Не перший раз в мене. Бувало ще навіть гірше. Коли повністю водойма було замерзло, що ми чекали, коли воно розмерзлося до обіду, кілька годин спінгували. Бувало таке. Так що нічого нового. Морози. Бачите, крига. Тут не дуже такий грубий, а там далі така полоса, бачите, біла. Така вже крига нормальна. Там десь в обід аж розмерзне. Але добре, що є хоч відкриті частини попід, попри кромку криги будемо зараз закидати. Ідемо. Сьогодні мінус п'ять, мінус шість така температура, хоча я навіть при мінус вісім їхав. Зранку так гарно. Хлопці вже проплили, трасу проклали. Так. І тут крига тонша. Добре, що ми там не запливали, де хотіли. А то там би прийшлось туговато. Той човен, то Назар з Юрком. Так, друзі, в першу чергу розкажу про снасті, на що будемо ловити, на що буду ловити. По снасті спінінг Favorite Totem, два п'ятдесят чотири довжина, тест шість двадцять чотири. Катушка Favorite Sapphire дві п'ятсот S, шнур Sunline Siglon, решітка нуль вісім, титановий поводок, силікони, силікони Keitech і Select. Показую.
Select Easy Shad три і п'ять, Easy Shad три дюйми від Select, Easy Shiner три дюйми від Keitech, Fetish три дюйма і чотири дюйма від Select, Бузер три і три дюйма і Fatfish три дюйма. З-під криги. До криги закидаю. Сьогодні буде все-таки, напевно, трудова риболовля. Кожна риба буде прошена. Я так думаю. Є?
Є?
Є.
Щук?
Щука, щука.
Е, це не більш така. Ну,
Та, ще, ще не аж така маленька, десь сантиметрів сорок. Непогано, непогано. Вже навіть відчепився. Висіла та.
а, я думав, впав
Та, вже навіть відчепився. Висіла так за край губи. Вона не є активна. І то двограмовий джиг, така легенька проводка. Ось який щупак. Такий сантиметрів сорок десь. Ось такий слизький. За край тут зачепився був. Щупачок. Але не заліковий. Відпускаю і рибалим далі. Покусив щупачка. Тако. Бачите, яке легеньке таке двограмове грузило. Така повільна проводка. Так що може та й на коливалку лег поки що не буде покльовок. Ну все-таки зашвидко йде.
Той зелений телефон вже на гості. Ну.
Ти кинув якір? Ти думаєш, що розтопиться сьогодні?
Але тако уздовж криги не.
Та, вздовж криги зараз кидає. З-під криги може вийде. Ну, ударили його боком, бо бач, хвіст, хвіст відкусило. Ну, все по силіконове. І все, хвостик вже. Зараз поставлю від селекта. Easy Shad, у мене є тридюймовий. Попробую. Такий колір, що, до речі, машинне масло, червону крапочку. Попробуємо на машинне масло вже покидати. Розмір той самий, але колір.
Знаєш?
В принципі, ну, то, в принципі, по холодній воді то це добрий колір. Пробуємо.
Іванчик на базарі було четвертий. Щось велике?
Ні, невелике. Ах, розщепилось. Розщепилось.
Що це може наше село почало?
Чисто силіконом стягнуло.
Я так дав на, на лід.
Близенько до криги кидаєш там метрів п'ятнадцять. Ми принаймні так заякорились. І, і Олег розловився. Така щука по першій кризі, <laughs> можна так сказати. Одинадцята година доходить. А крига, я би не сказав, що так аж розмерзається швидко. Я навіть не дуже впевнений, що вона повністю там розмерзне за сьогодні. І поки що я думаю, що навіть плюсової температури не дуже то є. Так що плаваємо, можна сказати, назад-перед у нас п'ятдесят метрів води і тут і крутимося. Тому що там хлопці, там ще один човен, ось там плаває. І ось такий у нас маленький басейн.
Є? Заловив?
Е, ага.
Мала? Що?
Так.
О, диви там. Диви, тут сторони.
Ага, цей лід сьогодні вдень не розтопиться.
Але треба назад, бо то тобі туди горить. Ти, ти хочеш до того плеса проломити. То тоді може попливе, ні? То я на нього я тако, то він попливе.
І тут два окуні і відкусив.
Ладья.
Ну, то я три щуки зловив, Олег одну. Ну, чотири щуки зловили. Одна зійшла коло лодки таки вже. То вже що, щось перекусив, ні?
Ну а я?
Юра поїхав вже додому. Юра сьогодні зловив одну щучку невелику і окуня. Ну, окунь непоганий.
Двох.
Двох окунів?
Так.
Двох непоганих?
Ні, одного не погано.
Цибуля це добре.
Сирочок. З чесночком. Хлібчик є, якщо мастити. Так.
Водойма поступово звільняється від криги, і ми так плаваємо і, і ті місця обловлюємо. Немає вітру, то з кльовом щуки трошки слабенько. Але що зробиш? Дрібне. Ще дрібне.
А ні, так тут ні. Добре, тут не
Давай на цю сторону є. Кладу. Так. До заліку ще трошки бракує, але вже, вже десь так коло. З краю за губу. Ця зловилась на дві щуки. Ця і та перед тим маленька, то на Select FatFish. Три дюйма. Ще одна. За край губи, бач? Тримається.
Чим раз, тим більше.
Та чим раз, тим більше. Але нічого, процес іде. Не факт, що цього року ще будемо. Якщо будуть такі морози далі, то, то не будемо. Да.
Опа.
Не було і назад.
Живе. Якщо вечором мороз, рахуй, зранку вже крига буде. Хоч навіть невеликий, три-чотири градуси вже буде ставати крига. Це хіба їхати, щоб була плюсова температура і зранку. Десь якась відлига буде.
Та легонький, дуже легонький підсак такий.
На, зубато.
А де верхній лапи?
три і три дюйма. Фети. Сонце ховається за горизонт і зразу холодає. Під вечір щось вообще. Покльовок ноль. Знову, напевно, мороз буде. І знову буде водойма в кризі. Так, вечоріє вже. Під вечір взагалі покльовок не було. Спіймав сьогодні шість щучок, одна зійшла біля човна вже. Ну і ще десь п'ять покльовок було. Що, в принципі, можливо, це і з човна остання риболовля в цьому сезоні. Хіба що якщо будуть ще плюсові температури вночі, вночі і вдень. Якщо два дні таких буде десь і буде можливість поїхати, то водойма буде без криги. А так кожен ранок вона тепер буде вже в кризі. Вода вже дуже холодна. І тільки приморозок і зразу стає лід. Покльовки були, рибу спіймав. Це риболовля. Так що, друзі, не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!